Ваші діти виросли, і книги про Конні теж виросли разом з ними. Мабуть, ви помітили, що ця книжка про Конні відрізняється від тих, що ви мали раніше. Відрізняється і сюжетом, і навіть форматом. Це вже велика книжка, крейдяні аркуші, тверда палітурка. Це книжка серії «Веселе читання» для дітей від шести років. І це може бути перша книга, яку прочитає ваша дитина самостійно. І нехай це буде книжка «Конні та шкільні тварини». На форзаці, як завжди у цій серії, ви можете побачити всіх персонажів, всіх головних героїв, які будуть у цій книзі. Конні – це я. Анна – моя найкраща подружка. Тато, мама, Якоб, мій молодший брат, пані Райсінг, Ніна, моя подружка, Зерафіна, моя подружка, Пауль, мій найкращий друг, а також гусениці і метелики. Хм, дуже дивна компанія, вам так не здається? Починається все з того, що друзі граються в хованки, і Конні нечайно, дуже несподівано попеклася кропивою. Їй дуже боляче, вона дуже розлючена і каже, краще би не було би на світі кропиви. Клята кропива, навіщо вона взагалі потрібна, її треба заборонити. Але приходить в цей момент вчителька і приносить щось дуже дивне. У такому от прозорому контейнері щось зелене. І що це було? А це була, власне, кропива. Вчителька сказала, що вони отримали для свого класу тварин. Яких? Я нічого не бачу, я хочу собаку. Хто підійде до мене, аби подивитися тварин, запитує пані Райсік і сміється. Йдуть всі по черзі дивитися на цей контейнер з кропивою, а там гусениці і павутина. Це гнізда гусениць. Вони прядуть її для свого захисту, павутинку. Це все одно гидко. Зовсім ні. Звісно, краще, аби був собака. Зате в них не одна тварина, а багато. Ось так багато гусениць. Діти по черзі їх розглядають, малесенькі яйця ще досі є. І тоді починають вони сперечатися, хто зніс ці яйця. Дехто думає, що знесли яйця мама гусениця, Але Конні розумна каже, що ні, це яйця метелика. Вчителька розповідає, що скоро із цих гусениць вилупляться ось такі метелики павичеве око. І це все буде, вони повинні тиждень спостерігати всі діти за цим всім процесом і вести щоденник, як поступово-поступово змінюються ці гусениці. Вони завели щоденник і почали вивчати і спостерігати за гусеницями. Вчителька пояснила, що їсти гусеницям не потрібно багато, що, власне, ці гусениці павичеве око їдять кропиву, і їм її достатньо. Їм не потрібно ні яблук, ні салату, а лише кропива. Ось, і Конні зрозуміла, що якби на світі не було кропиви, то не було б цих прекрасних метеликів, що все в світі взаємопов'язане. Вона намовляє свого товариша, і вони йдуть в якийсь там старий садок, беруть з собою рукавички, лопатки і викопують кропиву та садять її в себе на подвір'ї, аби в них теж скоро були метелики. Конні просто захопилася цими метеликами. Ось вони починають весь свій сад підлаштовувати під метеликів і тим часом спостерігають, що ж там буде. Гусениці підростають, в них є свіжий корм, потім вони почали линяти, а вже почали підростати. Тоді виникло питання, що ж їдять метелики? А їдять вони солодкий сік із цвіту, нектар, але їм необхідно знайти достатню кількість квітів. І Конні розуміє, що варіант скусити газон, який в них є біля, біля їхнього будинку, це не варіант. Вона забороняє мамі косити газон, вона хоче розвести просто такий лужок, але поки Конні немає, батько таки скосив газон, але Конні каже, що в неї ще є палісадник, і треба його залишити таким, як він є. Тоді вона намовляє всіх сусідів теж не косити газони, таке оголошення вони розвішують. І всі, звісно, за, крім пана Германа, який, Господи, який живе через будинок. Тоді до мене перелітатиме насіння бур'янів, скаржиться пан Герман. Але Конні це не зупиняє, і вони разом з друзями роздмухують кульбабку на газон пана Германа, аби метелики мали що їсти. Метелики, гусенички росли, росли, росли.
А тим часом Конні пішла до своєї бабусі і побачила, що в її садочку на у горщику з красолею теж є малесенькі гусенички, але вони трошки інші, вони ось такими плямками і волохаті. І вона вияснила, що з цих гусеничок теж будуть метелики, але ось такі метелики-капустяники. Вона приходить в школу, замальовується всі гусеничок, і одного прекрасного дня з'являються перші метелики. Ось такі прекрасні перші метелики. Вся ця містика, як це вони народжувалися, як їх випускали, бачите? Вони спостерігають, що метелики мають такі чотири очка, щоб за ними, щоб всі їх боялися. Діти трошки засмучені, що в них більше немає таких шкільних тварин, але Конні їх заспокоює. Вона каже: чекайте, чекайте, завтра я принесу вам горщик із красолею. А там є гусенички білана капустяного, каже Конні, і всі задоволені. А скажіть, ви би хотіли мати таких дивних домашніх тварин, як гусенички? Конні та шкільні тварини. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.